І останній момент, пам'ятаєте, дуже важливу річ ще. Що таке кроки віри? Євреї з ковчегом заходять у... Яка там ріка протікала? Йордан. Заходять вони, Йордан, написано, він тоді розливався ще дуже сильно, навіть підкреслено скільки. Заходять священники в воду, як тільки вони зайшли, але зайшли в воду, вода стала. Друзі мої, оце запам'ятайте, поки ви не зайдете туди, у воду, тої проблеми, яка стоїть перед вами, перепоною, да, вона не зупиниться. Зайдете, все зупиниться, це потекло, і попри вас будуть інші, можливо, проходити по суходолу. Так от, це дуже важливо, це кроки віри. Поки ви не зайдете в проблему, вона не щезне.